Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз огляд на дуже цікавий ніж від китайського бренду Ganzo. Це модель G вісімсот шість. Виглядає наступним чином, дехто його називає убивцею мори, але навряд чи це так. Ну, в кінці, в принципі, буде невеличке навіть порівняння цього ножа з морами. Зараз просто буде його огляд. В принципі, ніж сам по собі досить цікавий. Зараз ми подивимось уважно на нього з усіх сторін, трошечки його протестуємо по тому, як він ріже, ну і дам свій відгук по тому, наскільки він зручний і чи є сенс його купувати, і кому він взагалі може бути потрібним. А перед тим, як почну огляд, хочу, як завжди, подякувати спонсорам мого каналу. Їхній список ви зараз можете побачити на екрані. Також окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це Start Guns, це Teren Blade, Guns Hub, Otaman Guns і також компанія Steel. Дуже дякую всім вам, друзі, за фінансову підтримку мого каналу. Це дуже сильно мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну, а я починаю огляд ось цього ножаки від китайського бренду Ganzo G вісімсот шість. Поїхали! Поставляється ніж в картонній коробочці з намальованим самим ножем, з всякими там брендами, тут наклеєчка з моделькою. В принципі, з усіх сторін він показаний, і тут навіть є, що дуже добре, його якісь характеристики. От цього не вистачає на більшості коробок для ножів. Тут же ж вони є, і це реально круто. Значить, модель G вісімсот шість B K, B K це колір Black, Outdoor Knife, загальна довжина двісті сімнадцять міліметрів, довжина леза дев'яносто вісім міліметрів, товщина два і три міліметри, матеріал сталі вісім хром чотирнадцять, що є добре. Значить, твердість плюс-мінус п'ятдесят шість одиниць по Роквеллу, handle матеріал П П плюс Т П Р, щоб це не значило якісь пластики. Scabbard матеріал П П. Коротше, це якийсь пластик, а Т П Р це, я так розумію, якийсь прогумований пластик. Вага ножа вісімдесят вісім і п'ять грама. Оце дуже круто. Загальна вага сто сімнадцять грамів. Ну, це, мабуть, в піхвах він важить сто сімнадцять грамів, сам ніж вісімдесят вісім і п'ять. Тобто він досить легенький. Тут можете бачити якісь сайти. Ну, в принципі, в описі буде посилання на, е, офіц-, на сайт офіційного імпортера цих ножів в Україну. Там можете все передивитись, там буде більше характеристик, більше різних описів. Там же ж можна його придбати, і там діє промокод Polikarpovich на знижку десять відсотків. Тому користуйтесь, не забувайте про промокод. А ціна даного ножа, якщо я не помиляюсь, шістсот десять гривень. Це не багато і не мало, це на рівні Mora Companion. В комплекті маємо стандартний гарантійний талон від Ganzo, дванадцять місяців, пакетик силікагелю і сам ніж в ось такому целофановому пакетику. Давайте ж поближче його роздивимось. Ніж красивий, новий, в целофані, гарненький, чорненький.
Е, Є, до речі, різні кольори. Їх також можете подивитись на офіційному е, сайті. Я собі обрав саме чорний, е, тому що якоїсь там типу оливи, здається, не було. Там був зелений колір, але більш такий яскраво-зелений колір. Ну, власне, менше з тим, переходимо до огляду. Значить, ніж іде одразу в комплекті з піхвами. Піхви прості, з такою кліпсою, можна кудись там і на кишеню його причепити, на ремень, на спорядження, ну, типу на молі на якесь. Сам ніж сидить в піхвах досить міцно, ну, типу, сам по собі не випаде, ніяких люфтів, нічого такого немає. Це трошечки пізніше ще протестуємо. Виглядає наступним чином. З лівої сторони у нас бренд Ganzo, з правої сторони модель джі вісімсот шість і марка сталі вісім хром чотирнадцять. Більше ніякої інформації немає. Таке враження, ніби він в якомусь мастилі навіть. Хоча сталь, ну, ніби ж нержавійка. На клинку щось схоже на Stonewash, але такий прямо дуже-дуже легенький, навіть не Stonewash, а, мабуть, просто сатин. Дуже такий дрібненький сатин. Певні царапинки там є, але придиратись до них не будемо. Ну і основна і головна відмінність даного ножа від Мори — це те, що тут не сканді спуски, а, скажімо так, звичайні спуски і підвід маємо. Товщина клинка тут скільки у нас? два і три міліметри, досить такий міцненький фіксований ніж. Руків'я, воно таке трошечки ніби як прогумоване, ну в рукавицях я цього не відчуваю, <laughs> але повірте, без рукавиць воно трошечки як прогумоване. Піхви просто з звичайного пластику, я так розумію, ось ця частина з такого ж самого пластику, як і піхви зроблена. Мається темлячний отвір, нормальний, адекватний темлячний отвір, куди паракордик пропхати не, не складе жодних е, проблем. Також є насічка на руків'ї, вона тут е, різних розмірів, зверху, знизу, все по-різному. Коротше, для утримання нормально. Руків'я просте, воно таке трошечки бочкувате, бочкоподібне і, в принципі, в руку лягає досить добре. Ну, як звичайний робочий інструмент, в принципі, нічого від нього чекати надзвичайного не потрібно і ніяких ергономічних оцих всяких вирізів тут немає, що також добре. Е, не вистачає мені Blackstone Wash. Якби був Blackstone Wash, був би One Love і Mora курила б в стороні. Але маємо те, що маємо. Е, спуски у нас десь дві третіх від обу, дві третіх від клинка, що, в принципі, нормально. Ну, коротше, звичайний аутдорний робочий ніж має бути. Роздивимось трошечки піхви, є логотип Ganzo, є дренажно-вентиляційний отвір, значить, про кліпсу я вже казав. І що ми можемо тут бачити, вони симетричні, але симетричні та не зовсім симетричні. Ніж можна вставити як однією стороною, так і іншою. Але є такий моментик, що ось цей упор, який дозволяє більш зручно витягати ніж з піхов, він тільки з однієї сторони. Тобто, ну, трошечки не, не допрацювали, як мені здається. І також ніж зрізає всередині певні ось ці упори, це для того, щоб він там міцно тримався, не люфтив, нічого тому подібного, але коли ми його вставляємо трошечки якось нерівно, він їх буде зрізати. То ось цей упор, якщо ніж під праву руку, можемо бачити, беремо правою рукою, впираємось великим пальцем в даний упор, і це нам спрощує трошечки витягання ножа. Якщо ми його вставляємо іншою стороною, він точно так само класно фіксується, але даного упору з цієї сторони вже немає, і пальцем ми впираємось в самі піхви. Це не те, щоб е, якось нереально зробити, ніж нормально можна легко витягати з піхов, якихось там проблем великого дискомфорту м, при цьому немає. Але чому не зробити ось такий виступ з цієї сторони, ну це дивно. Сподіваюсь, в якихось наступних ревізіях на це звернуть увагу і зроблять цей виступ з цієї сторони, щоб піхви були повністю симетричними. Бо зараз вони ніби симетричні, але от трошечки-трошечки не повністю. Ну, коротше, дивно, але знову ж таки, моментик є, нічого критичного, але от як є. Що ж, в принципі, в принципі, більше що дивитись на цьому ножі я тут не бачу. Є, до речі, можемо побачити ось цей невеличкий чойл, і тут заточка, трошечки китайці зайшли прямо далі, ніж потрібно. <laughs> Ну, нічого страшного. До речі, плюс, що є ось ця площина, можна буде зручно ніж фіксувати в якихось заточних системах. Що ж, давайте подивимося, як він буде сидіти на ремені, а далі перевіримо, як він буде різати. Для кріплення на ремень у ножа використовується ось така пластикова кліпса на піхвах. Ну і давайте ж подивимося, як це буде виглядати. Тобто фіксується воно ось цим крючком за ремень і ну, саме по собі воно ніяк з ремня не спаде. Виглядає це ось таким чином. Ну, в принципі, нормально, звичайно, для якогось там робочого ножа. Чи зручно його діставати? Ну, по-перше, з ремня це незручно робити, тому що руку треба сильно вигинати, але, тим не менш, робочий варіант. Ніж дістаємо, в принципі, нормально. Вставляємо, фіксуємо, дістаємо, вставляємо. Трошечки мені не подобається, як його туди вставляти, тому що він іноді чіпляється там за оті пластикові направляючі, які він трошечки зрізає. І це є не дуже зручно. Але, тим не менш, повністю все працює. Можна переставити, як я вже казав, і на ліву сторону його, але тоді у нас оцей упор буде, на жаль, нефункціональним. І з іншої сторони його немає. Тому на поясі ніж лежить нормально, в піхвах тримається, до речі, дуже-дуже добре.
Не вдається його зовсім вибити з піхов. Е, трошечки там невеличкий люфтик є, але це коли прямо його м, намагатись знайти той люфтик. Сам по собі ніж ніяким чином не тарабанить і, коротше, в піхвах сидить дуже добре. Ну і так як це ніж, а ніж в першу чергу має різати, давайте ж подивимося, як ніж буде різати папір. Перевіримо його заводське заточування. Та взагалі класно. От прямо класно. Я думав, буде гірше. Тому по заводському заточуванню ножу явно плюсик. Справляється з папером він дуже добре. Відповідно, з якимись там базовими простими задачами для ножа, розпаковочки і тому подібне, він буде справлятись без проблем. Але ж ось такий фікс у нас не для розпаковочок зазвичай купується, тому зараз будемо тестувати його далі. Ну а далі на черзі гумовий армований шланг. Добре. Добре. Реально класно. Е, дуже гарно він ріже гумовий армований шланг, от прямо не придерешся. При цьому руків'я зручне, тобто по ергономіці також запитань немає. Ну і по різу, як я вже сказав, все досить-досить добре. Е, гумова стрічка, подивимось. Ех, ні, за один раз не вийде. Ну, за другим разом можна прорізати. Так, дивимось. Ось таким чином. Так. В принципі, нормально, гарне якісне заточування, нормальна геометрія, він не дуже товстий, нормальне адекватне зведення. Ну, в принципі, дозволяє йому ось так легенько нарізати гуму. Власне, з тестів по гумі я роблю висновки, що з продуктами ніж буде працювати дуже і дуже добре, а, а от як він буде працювати з деревом, це треба подивитись. Е, значить, е, тверде дерево, держак для лопати. Класно. Реально, з твердим деревом він справляється добре. М-м, навіть трошечки мене здивував. Отут, отут добре. Е, так, суха акація — це м'якеньке дерево, його ріже будь-що. Але наскільки добре він буде його різати?
Дуже класно він його ріже. От реально. Тому з загостренням якихось там кілочків, з якимись там роботами по підготуванню до багаття, тобто ця стружечка, оці всякі такі штучки, ножем робити прямо одне задоволення. І я тут трошечки здивований. Я думав, реально буде гірше. Я думав, буде, ну, так собі, типу, нормально. А тут прямо краще нормального. Тому, блін, класно, класно. Цим я задоволений. І прямо дуже хочеться його порівняти тепер з морками, що я зроблю дещо пізніше. Тест по автомобільним покришкам, я думаю, з легковою взагалі жодних проблем не буде. Тут проблем ніяких і не може бути. Взагалі, це для нього ні про що. Тому перевіряємо, як він буде працювати з товстими покришками від зіла сто тридцятого. Тому що ситуації бувають різні, і десь в лісі за вами можуть ганятися на сто тридцять першому зілі. Тому давайте перевіримо, чи зможемо ударом ми пробити йому колесо, цим самим втікти від погоні. Ні. Ударом не пробиває, але... Ах, блін, ні. Стоп, десь тут має пробити. Ні, не пробиває. Тому пробуємо продавлювати. Ну, дуже тяжко. Дуже тяжко. Чому так? Ніби нормальна геометрія, не знаю, може оцей досить товстенький такий обух. Тому що, ну, типу, ось так він заходить легко, а далі дуже туго йде. Коли доходить до ось цього розширення. Е, да, з такими покришками йому важкувато справлятись. Ну що ж, Ganzo вісімсот шість, і, в принципі, я думаю, не можна знімати огляд на даний ніж, якщо не порівнювати його з морами. Е, ось, будь ласка, Mora п'ятсот одинадцять Basic і Mora Companion. Значить, що ми маємо? По вартості даний ніж майже як Mora Companion. Він дорожчий за Basic, Basic там чотириста з чимось, а ось ці два ножі по шістсот. Якщо порівнювати його з Basic, то, ну, зрозуміло, Mora Basic менше лезо, вона взагалі сама по собі менша, і, в принципі, тут зрозуміло, чому вона дешевша, мабуть, так. Але от якщо порівнювати його з компаньйоном, це вже буде більш доречне порівняння, тому що цінова категорія у них одна й та сама. Щодо леза, то у мори воно навіть трошечки довше, ріжуча крайка у мори довша, воно тонше.
І воно, до речі, ну мені здається, воно буде менш міцним дещо. У мори сканді спуски, тут е, спуски звичайні з підводом. Так, кажуть, що у мори також є там мікропідвод, але зараз ми трошечки не про це. Е, по руків'ю, в принципі, трошечки відрізняється руків'я, але не сильно. Зручне і одне, і друге. З недоліків те, що я бачу, у мори нема темлячного отвора. Темлячний отвір – це, в принципі, можна сказати, перевага даного ножа. І також е, у піхвах мори немає, немає двохсторонності, тобто вони не симетричні. Ми не можемо вставити мору в піхви іншою, ну тобто вставити можемо, але вона не буде фіксуватись тільки однією стороною. Ганзо ми можемо вставляти будь-якою стороною, і це добре. По габаритам Ганзо, ну, трошечки менші піхви. В принципі, ось так вони виглядають поряд. І не знаю, треба прямо проводити тести порізу, тому що е, ціна однакова, геометрія різна, ножі трошечки різні. Прямо е, буде окреме відео з порівнянням по тому, як ножі ріжуть, як ножі стругають. Буду порівнювати Ganzo ось цей вісімсот шостий з морками. Ну, а огляд на цьому, в принципі, можна закінчувати. Якщо підвести якісь певні підсумки, то ніж хороший, за свої гроші це нормальний робочий адекватний інструмент. З завданнями він буде справлятися. Він мене дещо здивував по тому, як він ріже, по тому, як він стругає дерево особливо. Тут прямо дуже цікаво буде його з морами порівняти, як вони будуть в порівнянні працювати саме по дереву. Це, мені здається, найцікавіше буде, найцікавіший тест. З продуктами, я думаю, будуть працювати чудово, що той, що той ніж, там проблем не має бути. Але от з деревом, ну, цікаво. Коротше, подивимось. Е, так, що ще хочу сказати. В принципі, ніж гарний. Він е, не вбивця мори. От далеко не вбивця мори. Це як альтернатива, мабуть, морі. В кого вже м, є всі мори, а хочеться ще якийсь новий цікавий ніж, цей ніж для нього. Може, комусь релігія не дозволяє морою користуватись, я не знаю, ті будуть купувати Ганзо. Хтось панічно боїться сканді спусків, для них ось знову ж таки ось цей Ганзо. Для кого ще він? Ну, в принципі, можливо, по дизайну він комусь зайде, можливо, комусь важливі симетричні піхви. Це, ну, для когось це може бути дійсно важливим моментом. Це все нам пропонує Ganzo. Сталь тут вісім хром чотирнадцять. В принципі, начебто непогано в порівнянні з дванадцятим сандвіком, ну, хто зна, хто зна. До речі, ось цей компаньйон у мене з вуглецівки, тому, мабуть, не дуже буде коректне порівняння, але тим не менш.
Тим не менш, порівняти буде цікаво. Коротше, ніж класний, за свої, свої гроші він однозначно коштує. Це не вбивця мори, це альтернатива, це ще один варіант, це просто ніж, який також варто розглядати десь на аутдор, десь як робочий інструмент, то в принципі з ним все нормально. В описі до відео буде посилання на офіційний сайт, там працює знижка десять відсотків по промокоду Polikarpovich, не забувайте нею користуватись. Працює вона на весь асортимент інтернет-магазину, не тільки на даний ніж. Ну і також є різні кольори, є з чого обрати, є трошечки інша модель, це вісімсот шоста, є вісімсот сьома модель. Дуже схожа, але там трошечки піхви інші, трошечки дизайн руків'я інший, але то плюс-мінус такий самий ніж, плюс-мінус за таку ж саму ціну. Коротше, переходьте на сайт, дивіться, що є, замовляйте з промокодом Polikarpovich, а я на цьому вам дуже сильно дякую за те, що дивитесь, дуже дякую спонсорам каналу за фінансову підтримку. А також долучайтесь до спонсорства, це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ах, дуже сильний вітер, перепрошую, сподіваюся, що вітрозахист буде з ним справлятись. А я на цьому закінчую. Всім успіхів, всім дуже дякую за перегляд, всім всього найкращого і до зустрічі в наступних відео. І прямо зараз я буду знімати порівняння оцих двох ножів. Тому, щоб не пропустити, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!